Завдання полягає в тому, щоб зробити ось таку площину. Вона має грані, і за законами геометрії тут мало би бути дві грані. А Archicad не такий пластичний, як і інші софти, спеціально налаштовані, але є вихід, який, до речі, доповнить дуже якісно відео про морф. Ось, я зробила оболонку, підняла одну точку догори і навмисно зараз її перевела у морф. Це робиться таким чином. Ось зараз я перейду ось сюди. Ось є в нас оболонка, права кнопка по ній ще раз, перетворити вибране в морф. Попереджає Archicad, що ми втратимо якісь властивості. Я, звичайно, можу повернути контрол-зет назад, тому що ось у мене є взірець. А наступним кроком, тобто це була оболонка, яку я перетворила в морф. Наступним кроком є увімкнення режиму редагування морфа. Ось тут є стрілочка, трошки триваліший клік, вибираємо режим редагування морфу, і для того, щоб згладити це ребро, я пробувала клацати по ребру, але це не той варіант. Ми маємо вибрати дві грані, дві площини, і тоді заходимо на проєкт і змінити форму. Ось, вибираємо згладити і об'єднати грані. І тепер можна налаштувати, до речі, я брала цей режим, ось цей режим, можливо, навіть цей ще краще буде, але є примітка, що файл буде, ну, умовно кажучи, глючити. Тобто без фанатизму, ну, поки що в мене він не дуже злітав, після того, як я змінила сегментацію. Можна подивитися, бачите, тут ще записано, чи змінювати межі, чи ні. Тобто вниз теж можна підтягнутися, оскільки в нас лише грань, то я залишаю тут галочку і пишу ОК. Ось. І ми маємо ось таку площину, досить класну, пластичну, як на Archicad. Дивіться, ще крутіше, тобто вона така навіть трішки як гірка виходить. Ну, як на Archicad, я думаю, що це дуже крута функція. Перепрошую, знайшла нарешті практичне застосування одному із цих команд. Їх ще багато у списку, якщо хтось знає ще, то кажіть. Ну, ці три <laughs> вже записані, так, а інші всі діліться зі мною своїми лайфхаками. Я сьогодні розглядала саме цю і цілком задоволена.